Зручно і швидко. Відтепер водійське посвідчення можна відновити та обміняти у застосунку «Дія». З двадцять третього травня цього року послуга обміну та відновлення посвідчення водія стала доступною в «Дії». Відтепер можна подати заявку через застосунок всього у кілька кліків.
За декілька секунд людина, не виходячи з, з дому, може зайти на е, додаток «Дія», перед цим обов'язково його обновити, вибирає дану послугу і вибирає е, сервісний центр, місце, де йому потрібно отримати дане посвідчення водія.
Після цього необхідно авторизуватись та оформити заявку.
Важливо, що після оформлення даної заявки потрібно впродовж десяти хвилин сплатити за дану послугу, і вже впродовж десяти днів дана заявка обробляється, і людині приходить таке пуш-сповіщення про те, що її посвідчення водія готове. Під час дії воєнного стану при отриманні послуг, пов'язаних з обміном та відновленням посвідчення водія, медична довідка не є обов'язковою. Тобто достатньо лише пред'явити паспорт і ідентифікаційний код, і якщо це обмін, то старе посвідчення водія.
Замовити можна як фізичний пластиковий документ і забрати його у сервісному центрі ем ве ес особисто, так і є посвідчення, яке є виключно цифровим.
На території України можна без проблем користуватися лише є документами. Це і є посвідчення водія, і є свідоцтво про реєстрацію. Воно має таку саму юридичну силу, як і пластикові віддруковані відповідники даних документів.
Із запуском цієї послуги Україна стала першою країною в Європі, де можна відмовитись від фізичного бланка посвідчення водія, а виготовити лише цифровий документ. Працівники кажуть, така послуга викликала фурор. Лише за перші дві доби нею скористались близько півтори сотні громадян. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.